Наш простір невеликий, він більше працює як єдине ветеранське вікно, там, де зосереджені в одному місці представники всіх напрямків. Це як і наші адміністратори, наші фахівці з супроводу, наші психологи, передбачається ще і консультування і юристів, і в тому числі віддалені робочі місця, це соцзахист, це ЦНАП, це пенсійний фонд і центр зайнятості. І все це в одному приміщенні, куди хлопці і дівчата наші або члени родин ветеранів, члени родин загиблих можуть прийти і, окрім консультування, ще і оформити відповідні документи, які передбачені по нашому функціоналу. Три місяці роботи маємо. На сьогоднішній день у нас звернулося тисяча двісті три звернення є. Люди розуміють, що їм приділяють максимум уваги, максимум поваги.
До нас приходять відвідувачі, ми їх зустрічаємо як адміністратори, консультуємо по загальних питаннях. Це може бути спортивні активності, реабілітація, можливо, якісь культурні заходи, які в нас реалізуються для ветеранів, для членів їх родин в нашому місті. Далі ми з'ясовуємо потребу, з якою прийшов відвідувач, і переадресовуємо її до потрібного фахівця. Наш простір обладнаний тактильною плиткою, табличками зі шрифтом Брайля. В нас є електричний засіб для пересування, пандус та крісло колісне.
Зараз, як ветеран, особа з інвалідністю внаслідок війни, хочу отримати певні пільги, які мені, ну, призначені згідно законодавства. В даному відділенні мені дуже допомогли. Я вчора був на першій консультації, зараз прийшов з документами, вже домовився. По електронній пошті вже надіслав перелік документів, який мені вчора був визначений. А зараз вже будемо вирішувати питання реально.